Доброго дня всім присутнім. Перш за все, я бажаю всім нам не тільки початку успішного нового навчального року, але й успішного завершення, безумовно, без втрат, без втрат, безумовно, з нашою перемогою. В наш час, коли йде повномасштабна війна, ми продовжуємо працювати, освіта продовжує працювати в в рамках сьогодення, і хотів би акцентувати увагу на те, що в нас в дошкільних навчальних закладах на даний момент знаходиться майже сорок дві з половиною тисячі дітей. А от це заклади, які налічують шістсот сімдесят два заклади освіти, із них п'ятсот двадцять сім – це відокремлені, і відповідно сто сорок п'ять – це ті заклади, які працюють разом в комплексі, разом зі школою. Безумовно, проблема номер один, яка виникає перед нами, це безпечне перебування наших дітей в освітніх закладах. Тобто створення безпечного середовища, яке дасть можливість навчатися дітям в очному режимі і, безумовно, зберігати своє здоров'я. Що стосується цифр, то я хочу зазначити, що у нас, на жаль, майже три з половиною відсотки дітей – це ті, що навчаються дистанційно. Це пов'язано з тим, що у нас немає укриттів. Ну, я вам скажу, що це проблема номер один по всій, по всій Україні. Зараз розглядається питання внесення змін до Д Б Нів, от, які дадуть можливість е, ставити на території навчальних закладів мобільне укриття. Вони прикопуються там на метр-півтора, відповідно підводяться комунікації, і це здешевлює процес. Що стосується організації роботи в закладах загальної середньої освіти. Хотів би подякувати співпраці з військовою адміністрацією, співпраці із територіальними громадами, от, голів районних військових адміністрацій, батьків, безумовно, що ми спільними зусиллями зробили все, що наші діти в закладах загальної середньої освіти працюють в очному режимі або змішаному режимі. Це дає можливість, перш за все, мати якісний результат, а пізніше я на ньому зупинюсь, тому що, що б ми з вами не говорили, коли вчитель бачить оченята дітей, він бачить зворотню реакцію і таким чином може акцентувати увагу на тих чи інших аспектів.
Також хотів би довести до вашого відома, що на другий місяць повномасштабного вторгнення Росії на територію України, як тільки почалась війна, у нас за кордоном знаходилось двадцять тисяч дітей. На даний момент у нас за кордоном знаходиться сім тисяч сімсот сорок чотири дитини. Це говорить про те, що у нас є завдяки нашим воїнам, дякуючи їм іще раз, за те, що ми маємо можливість більш-менш умови для того, щоб ми могли е, займатися з нашими дітьми, особливо в очному режимі, і в тому числі до нас заїхало майже там сорок тисяч дітей, із них в загальноосвітніх школах знаходиться п'ять тисяч шістсот тридцять сім внутрішньо переміщених осіб. Я акцентував увагу на умовах воєнного стану. Безумовно, це забезпечення закладів освіти укриттям. Так от, заклад дошкільної освіти дев'яносто відсотків забезпечені, заклади середньої освіти дев'яносто вісім і п'ять відсотка. От в цьому році будуть дев'яносто дев'ять відсотків, заклади професійної освіти дев'яносто три відсотки і по сто відсотків фахової передвищої та закладів вищої освіти. Основним із аспектів руху вперед і реформування нашої, нашої школи в умовах української школи ми запроваджуємо і акцентуємо увагу на тому, що ми повинні створювати опорні школи, в яких концентрувати вчительський потенціал, відповідно матеріальну базу для того, щоб могли, діти могли проводити навчання в ногу з часом. І тут, користуючись нагодою, хотів би подякувати нашій лабораторії фізико-математичної гімназії Пасікову Юрію Яковлевичу. Звертаюсь до вас, батьки. Я вас дуже прошу, такий класний потенціал, який є в лабораторії фізико-математичної гімназії, немає, немає ніде. До нас приїжджали зі Львова наші колеги, і вони е, зробили наступний висновок, що найкраща дистанційна освіта, е, платформа дистанційної освіти є в Україні дві. Одна – це фізико-математична гімназія, і друга, відповідно, це Львівська політехніка. На жаль, крім війни, в якій ми зараз з вами перебуваємо з рашистами, у нас є проблема демографічної ситуації, і порівняно з минулим роком, якщо подивитися, взяти з двадцять перший, двадцять другий двадцять третій, двадцять четвертий ми втрачали майже по тисячі, а в цьому році ми набрали, ми не добираємо майже півтори тисячі дітей першокласників. Це говорить про те, що кількість дітей в наших закладах буде зменшуватись. Основні напрямки формування ефективної мережі – це підтримка опорних шкіл, стимулювання зменшення малокомплектних шкіл, ну і створення якісної системи підвезення учнів до закладів освіти. Хочу зазначити, що наявність швидкого інтернету – це необхідна умова росту загальноосвітньої школи. І за рахунок донорів ми в минулому році отримали комп'ютери вісімсот сорок сім, от, мультимедійних пристроїв там і так далі шістсот двадцять. Тобто це говорить про те, що ми максимально наші школи наближаємо до цифровізації. Наступний виклик, який стоїть перед освітянами, це здійснення електронного документообігу. І ми запроваджуємо вже, по суті говоря, другий рік поспіль електронні журнали. У нас існує шість, десять, одинадцять платформ, яких вибирають самі громади, самі е- педагогічні колективи. Ці платформи, на яких вони проводять, е- ведуть електронні журнали, і, по суті говоря, це дає можливість, ну, перш за все, унеможливлює ставити оцінки заднім числом, це по-перше. По-друге, чіткий контроль за проведенням лабораторних, там, практичних і так далі, тому що вони вчасно виставляються. І я думаю, що це, ну, це не просто, це просто виклик сьогодення. Наступне питання, яке хвилює нас, безумовно, це здоров'я дітей. І в області продовжується впровадження реформи шкільного харчування, от, яке проходить за ініціативи першої леді України Олени Зеленської на основі загальноукраїнської стратегії реформування системи шкільного харчування на період до двадцять сьомого року в області розроблена програма, за якою ми рухаємось вперед, і на базі Комаргородського училища ми робимо такий освітній хаб, в якому будуть навчати наших кухарів загальноосвітніх шкіл, і вони будуть давати можливість тоді надавати якісне харчування. Академія безперервної освіти напередодні нового навчального року розробила рекомендації. Вінницька академія безперервної освіти – це методичні рекомендації по викладанню предметів у двадцять четвертому — двадцять п'ятому році, методичні рекомендації щодо організації освітнього процесу у двадцять четвертому — двадцять п'ятому навчальних роках, В дитсадках, школах, спеціальних школах та навчально-реабілітаційних центрів методичні рекомендації щодо проведення творчих випробувань освітян. До речі, творчі випробування освітян міністерство заохочує до того, щоб вчителі теж здавали З Н О, і вони у нас здають його. Якщо вони успішно здали, двадцять відсотків до заробітної плати держава доплачує. Що стосується субвенцій на укриття і на автобуси, вона в цьому році теж буде. В минулому році ми використали її. Ну і саме головне, це, безумовно, під час навчально-виховного процесу, це патріотичне виховання. І тут е, держава виділяє кошти на нову, на захист України. Такий предмет буде. Даний предмет максимально ми хочемо, щоб його вели наші ветерани. І ветерани, по суті говоря, своїм особистим прикладом будуть проводити, на своєму особистому прикладі будуть навчати наших дітей програмі захист України. Освіта, вступаючи в дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий навчальні роки, готова до проведення навчально-виховного процесу. Виклики, про які я говорив, безумовно, вони є. Ми рухаємось вперед, використовуючи і продовжуючи реформування освіти за програмою нової української школи. Діти вже сьомих класів будуть вчитися, безумовно, за новими, за новими стандартами, і це дасть можливість нам в двадцять сьомому році перейти на е, навчання дітей в старших школах три роки. Це буде десятий, одинадцятий і дванадцятий клас, де діти будуть опановувати не шістнадцять предметів, як зараз, а будуть опановувати вісім предметів, один з яких це той предмет, який називається «Захист України і фізична культура і спорт». А от, а шість предметів – це за вибором учня. Учень буде вибирати ту освітню траєкторію, яку він потім буде використовувати в своєму житті для вступу в вищі навчальні заклади. Я бажаю всім нам успішного навчального року. Бажаю всім нам, щоб він пройшов без втрат. І я люблю Грега, він в свій час дуже класно сказав. Якщо дуже чогось захотіти, воно обов'язково збудеться. А якщо не збулось, мабуть, ви цього не дуже то хотіли. То я бажаю всім нам, присутнім, телеглядачам, щоб все, що ви захотіли, ваше омріяне обов'язково збулося в нашій ненці України. Слава Україні!